Сьогодні у випуску «Час пік». На замітку покупцям. Наскільки зросли чи знизилися ціни на ранні овочі цього року?
Огірочки теж вже українські, ну трішки ціна вже більше 100 гривень.
Найпопулярніші професії Закарпаття. Список робочих місць, де вас точно працевлаштують.
Найпотрібніші у б'юті-сфері. Макіяж, прически, різні такі.
Масштабний захід краси. Міжнародний чемпіонат серед майстрів перманенту незабаром відбудеться у Мукачеві.
Задіяні дві ланки – це перманентний макіяж, нарощення вій та ламінування.
Підтверджено загибель на Запоріжжі ще в червні минулого року Віталія Чонки з Великої Копані. Трагічну новину оприлюднили на сторінці Виноградівської міської ради. Як ідеться в повідомленні, ще 8 червня минулого року під час артилерійського обстрілу позиції в районі Малої Токмачки Запорізької області зник безвісти заступник командира бойової машини, молодший сержант Чонка Віталій Васильович, 74-го року народження. Відповідно до ідентифікації, проведеної 15 березня цього року в місті Запоріжжя, встановлено та підтверджено особу полеглого героя. Прикордонники вшанували пам'ять своїх побратимів. На Закарпатті Мукачівський загін вшанував пам'ять своїх побратимів штаб-сержанта Ісаєнка Сергія Сергійовича, майстер-сержанта Австратенко Григорія Олександровича та майстер-сержанта Власенка Олександра Сергійовича. 2 роки тому, виконуючи бойові завдання під час ворожого авіаудару, військові зазнали смертельних поранень. Останній бій героїв відбувся на Харківщині. В управлінні Мукачівського загону військові капелани Віктор Худяк та Олег Сорока відслужили за полеглими заупокійну літію. Трагічний випадок у Мукачеві. На в'їзді в місто поблизу колишнього поста ДАІ, за словами очевидців, помер чоловік. Як повідомила речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан, водію вантажівки раптово стало зле. За її словами, поліція зупинила далекобійника. Під час розмови з правоохоронцями водій скаржився на погане самопочуття, а саме на деякі проблеми з серцем, але вирішив продовжити рух. Однак не зміг, адже щойно чоловік сів у вантажівку, одразу випав із машини. Поліція викликала швидку, але, на жаль, врятувати життя чоловіка не вдалося. Поліція затримала іноземця. Він продавав українок до країн Азії в сексуальне рабство. 41-річний уродженець Закарпаття під легендою працевлаштування в іноземній модельній агенції вербував молодих дівчат для сексуального рабства. Під час спілкування в соцмережах фігурант обіцяв моделям щомісяця до 10 тисяч доларів США. Однак для цієї роботи українки спочатку мали надати свої фотографії та особисті дані для так званого кастингу. Таким чином зловмисник завербував і 25-річну ужгородку. Чоловік розробив жінці туристичну візу і намагався вивезти її з України для подальшого транспортування до Камбоджі. Зловили його на українсько-угорському кордоні під час спроби вивезти потерпілу. За місцем його тимчасового проживання провели невідкладні обшуки. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання.
2024 рік приніс нові виклики та можливості, зокрема у виборі професій, які будуть найбільш затребувані на ринку праці. Сьогодні вони відіграють ключову роль у формуванні економічного та соціального фундаменту країни. Тож трійку лідерів серед затребуваних очолюють IT-фахівці, медичні працівники і маркетологи. Закарпатці кажуть, сьогодні на ринку праці значний брак працівників б'юті-сфери та ресторанного бізнесу. Розвиток технологічної медичної індустрії та посилення акценту на екологічну свідомість також відкривають нові горизонти для професійного розвитку.
Найпотрібніші у б'юті-сфері. Макіяж, прически, різні такі. Я працюю секретарем судових засідань, і у нас як державних працівників дуже мала зарплата. Але нічого, стремимося до кращого.
На даний час потрібно всюди люди. Більше потрібно людей, знаю, що для підприємців, тому що багато виїхало. А на державних установах, в принципі, вони ще є.
В Україні з урахуванням цих трендів з'являються нові затребувані професії – програмісти, інженери, архітектори і дизайнери. Ці вакансії поширені не тільки на Закарпатті, а й за кордоном.
Для молодих саме лучше це IT. Затребувані роботи – це робота на наше ЗСУ.
На мою думку, ну, лікар, вчитель, не знаю, щось зв'язано з відбудовою, ремонтом.
Я думаю, що це офіціант, бармен, кухар.
Мабуть, що будівельник, мабуть, що укладка доріг, мабуть, що психолог. Що ще? Ну, військові – це номер один.
В сільському господарстві людей не вистачає.
Вчитель. Не знаю, лікар, напевно.
Загалом можна сказати, що найближчі роки в Україні будуть затребувані професії, пов'язані з IT, медициною, екологією, інженерією, публічною політикою та будівництвом. Однак важливо пам'ятати, що актуальність професії залежить не тільки від галузі, а й від конкретних навичок та знань, якими володіє людина.
На Закарпатті припинили незаконне переміщення підакцизних товарів, а саме 4,5 тисяч пачок сигарет. В селі Минай правоохоронці зупинили іномарку під керуванням 21-річного жителя села Баранинці. У багажнику свого автомобіля марки «Ауді» закарпатець перевозив 9 ящиків контрафактного тютюну. Транспортний засіб, тютюнові вироби правоохоронці вилучили. Вночі до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання надвірної споруди в селі Руське Поле Тячівського району. До місця виклику прибули вогнеборці першої державної пожежно-рятувальної частини, які за 9 хвилин ліквідували загрозу. Вогонь знищив крівлю площею 8 квадратних метрів та частину дров.
З настанням весни, коли зелень знову починає прикрашати прилавки магазинів, ми маємо шанс збагатити своє харчування вітамінами. Тож у березні починають потрапляти на полиці перші тепличні смаколики: редис, зелень, салати, морква, буряк, огірки, томати. Мукачівці кажуть, ціни не по кишені, але вітамінів хочеться.
Ну, огурцы пока неподъемно для пенсионера, 150 гривен, узнавали. А остальное, в принципе, будем на Пасху брать все, что надо будет на стол. Надо надеяться на весну, потеплеет, картошку добро не насадят, будет достаточно молодой картошки, будет по 10 рублей, думаю, 12.
Вночі на вулиці Гранітній в Ужгороді сталася пожежа в дерев'яній надвірній споруді. Основна загроза полягала в тому, що поруч із осередком пожежі була щільна забудова, тож вогонь міг поширитись на сусідні оселі. Цьому завадили бійці ДСНС. Упродовж години надзвичайники остаточно ліквідували пожежу на площі 25 квадратних метрів. На Закарпатті правоохоронці заблокували канал переправлення військовозобов'язаних. Встановили, що схему налагодили 28-річний та 30-річний чоловіки. Прокладений ними маршрут проходив через річку в межах Берегівського району. Фігуранти поселяли своїх клієнтів у прикордонній зоні, транспортували їх автівками у максимальній близькості до лінії кордону та в подальшому забезпечували човнами, за допомогою яких втікачі мали перетнути водойму. Ціна такого перетину складала 6,5 тисяч доларів США. Зловмисників затримали під час спроби переправити до Угорщини двох клієнтів.
Нове сучасне медичне обладнання для Виноградівської районної лікарні. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита разом із громадою міста ввели в експлуатацію новий магнітно-резонансний томограф у кластерному закладі охорони здоров'я. Це обладнання дозволить діагностувати захворювання на ранніх стадіях, а отже підвищить ефективність лікування пацієнтів. МРТ придбали за кошти Європейського Союзу в межах програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 та за співфінансування обласного бюджету. Для розміщення томографа відремонтували поверх лікарні, закупили меблі і додаткове обладнання. Медики пройшли спеціальну підготовку від виробника та готові до обстеження пацієнтів.
Вперше на Закарпатті відбудеться міжнародний чемпіонат краси, який відкриє двері для всіх охочих 10 травня та збере гостей не тільки з України, а й з усього світу. Вхід буде вільний, квитки лише на нон-стоп для учасників та галу-вечерю. Змагання проводять серед майстрів перманентного макіяжу, нарощення та ламінування вій.
Це буде міжнародний чемпіонат краси. Перший від мого імені, від моєї академії краси. Задіяні дві ланки – це перманентний макіяж, нарощення вій та ламінування. Дуже багато буде в нас учасників із-за кордону, з цілої України приїдуть. Ну, хто не має змоги, ми задіяли і онлайн-номінації лише для закордонних. Тобто з України неможливо прийняти онлайн, лише офлайн. Так що всіх запрошуємо. Учасники в нас всі заповнюють анкету, всі можуть прийняти участь. Для кожного є своя категорія, тому що в цій сфері працюють рік, 2, 3, 5, 10 років, і кожен собі обирає сам. Ну, у нас ще буде чудова подія після змагань. У нас буде live-demo. Це нон-стоп. Це собі уявіть, на одній великій локації, в одному місці зібралися 25 спікерів із-за кордону, з цілої України і будуть показувати свої вміння.
Масштабна подія дозволить отримати знання від 25 спікерів України та Європи, які продемонструють свою техніку на моделях в рамках нон-стопу. Івент проходитиме 10 травня, і навіть дату для заходу обирали неспроста. Адже, як каже Тетяна, саме цього дня буйно квітнуть сакури на Закарпатті.
Основна частина взагалі цілого процесу у нас буде проходити в цій локації, в цьому приміщенні. Уявіть на хвилинку, тут буде 30 кушеток. Це глобально, в Закарпатті такого точно не було. У нас будуть номінанти тут працювати, у нас буде екран, ведучий, адреналін, можете собі уявити, да? Фотозона буде з цієї сторони, потім у нас будуть там спонсори. А тут саме за це от у нас будуть сидіти судді. І судді не мають права заходити в частину змагань. На самих змаганнях, де кушетки, де працюють номінанти, можуть бути присутні лише Гігієністи судді і технічний суддя, який контролює цей процес. Навіть головний суддя.
Міжнародний чемпіонат краси на Закарпатті планує бути не лише потужним, а й патріотичним. Українська тематика переважатиме на заході. Протягом дня гості будуть оточені не лише красою. На запрошених чекають смаколики української, зокрема закарпатської кухні. Тому обов'язково бронюйте квитки і не пропустіть цікавий евент.